Вітаю всіх! Сьогодні отримала посилку від Бережнюків. Замовила собі декілька рослин, бо вже так хотілося щось поновити в своїй колекції. І найбільше мені припали до душі гейхери. Настільки вони мені подобаються, оті різноманітні, різнокольорові листочки, вони красиві як і весною, так і літом, так само і осінню. Ну і, звичайно, і серед зими теж привабливі. І отож поповнила свою колекцію, покажу, де я їх буду розсаджувати, ну і покажу, які саме придбала рослинки. Крім гейхер, тут є ще інші такі цікаві рослини, є також хвойні, адже коли, наприклад, я собі формую клумбу, то обов'язково поєдную з хвойними. Вони дуже красиво дивляться. Мені так подобається саме, коли є таке поєднання. Ну і ось, які красуні прийшли. В якому чудовому стані. Ось це моя мрія. Таку я дуже хотіла собі посадити. Така красива, з такими гарними листочками, де є поєднання кількох відтінків, особливо цей жовтий з салатом, такий бордовий. Ну просто красота. І стан такий хороший, гарненькі такі рослинки. Ну, зараз ближче покажу, як вони виглядають, ну і що саме замовила. Завжди, коли замовляю рослини через інтернет, на Новій пошті їх оглядаю, в якому вони приходять стані. Бо буває таке, що навіть може прийти рослинка така в неякісному стані, підсохша. Ну, звичайно, навіть коли замовляєш від солідних розсадників, то теж треба перевірити, бо все-таки хочеться якісне щось посадити на своїй клумбі. Ну, як бачу, оті рослинки, які прийшли від Бережнюків, всі в чудовому стані, незалежно, яку я собі замовила. І так, зараз по порядку покажу, що мені прийшло, що я дуже хотіла посадити на своїй клумбі. Насамперед, це є гейхери. Чотири таких чудових, з прекрасними листочками. Дуже гарні, гарні, такі досить величенькі рослини. На осінь то вже буде досить така велика потужня, а ця то взагалі суперова. І дуже мені подобається ось такими листочками. Наскільки красивий відтінок цього листя, яка вона приваблива. І так всі чотири вони будуть якраз доповнювати одна одну. У мене є таке місце, де я на клумбі якраз сформовую таку е, композицію з гейхер, поєдную з хвойними. Дуже така гарненька вона виходить, так настільки приємно милуватися нею. Ну, крім цих рослинок, тут в мене ще є такий цікавий бересклет червоний. Ось в такому він стані, досить хороший. Дуже хотілося замовити ехінацею червону. Взагалі ехінацея є різних відтінків, і вони такі великі, мають квіти потужні, і так довго цвітуть.
Красива ця рослинка теж поєднання з іншими рослинами на задньому плані прикрашає клумбу. Ну і як тут не обійтися без хвойних? Тут хвойні я стараюся брати такі, щоб, наприклад, покривали ґрунт. Я буду вистеляти чорним агроволокном, і от саме завдяки хвойним вони будуть покривати це агроволокно, і така буде створюватися композиція. Так, це маємо теж такі цікаві рослинки. Це ще Еріку я собі замовила. За Еріку я зараз зупинюся окремо. Що це за рослина? Вона трошки така принципова, тому що вона цвіте на весну, вона подібна до вересу, але це є зовсім інша рослина. Ну і маємо ще одна така дуже цікава, красива така рослинка. Гарні листочки в неї. І це називається сніжно-ягідник. Цій рослинці мають бути ягідки, коли вона вже буде така більш, е, мати два роки, навіть три роки. І теж красиво дивиться, ягідки зберігаються на зиму. Зараз декілька слів ще зупинюся по таких рослинках, можливо, комусь буде цікаво, і покажу, де я буду саме їх садити. Якщо приглянутися, це маємо верес, він зберігся з минулого року, а це Еріка. Зовсім різні рослинки, хоча вони чимось подібні. Еріка – яскравий вічнозелений кущ, який полюбляє сонячну ділянку, цвіте з березня по травень світлорожевими дзвоникоподібними квітами, невибагливий до типу ґрунту, але все-таки ґрунт має бути кислий, не переносить стоячої води. Оце насичено золотисте зелене листя з помаранчевими відтінками надає чудової текстури цілий рік. Здається, на перший погляд, невибагливий, але якщо не врахувати всіх цих умов, то не буде рости Еріка де будь-де її посадимо. Отже, враховуємо кислий ґрунт і сонячну ділянку. Еріка Портер цікава тим, що в неї дуже красиві лілово-рожеві квіти. Темно-зелене голчасте листя, має кремові кінчики навесні і додає квітнику декоративності. Отже, одна одну буду тут доповнювати і прикрашати квітничок. Одна з цікавих рослин – сніжно-ягідник Магісбері. Це такий декоративний кущ, який росте в висоту до одного метра. Він буде рости і на сонячній ділянці, і в тіні, і навіть півтіні. Сорт вважається одним з кращих для створення низьких і середніх по висоті бордюрів. Ідеальний як ґрунтопокривна рослина під дерева вздовж вулиць. Зимостійкий, отже нам підходить. Цвіте з червня по липень.
Формує потім рожеві ягоди, які, немов перлини, тримаються на кущі. Ягідки зберігаються всю зиму, служать ласощами для птахів. А ще це один з кращих медоносних кущів. Кожен рік навесні його слід підрізати, вирізати там сухі пагони, ну і, звичайно, вкорочувати на одну третину довжини. Саме такий прийом забезпечить омолодженню рослини, ну і кращому цвітінню. Красива і цікава рослина бересклет Ред Касаде. Зараз така невеличка, тендітна, а з часом може перетворитися і в невелике деревце. Тому я буду його формувати, обрізати, підлаштовувати під ті рослини, з якими він буде рости. Може рости як і на сонці, так само і в півтіні, але на сонці листя буде набагато красивіше. Влітку темно-зелене листя, а восени набирає таких фантастичних відтінків від яскраво жовто-зеленого до червонувато-пурпурного і навіть багряного. Тому бажано садити його на сонячній ділянці, ну і обов'язково робити обрізку. Ехінацея – це рослина, яка сподобається багатьом. Місце посадки – сонячна ділянка. Цвіте з червня по вересень місяць. Квіти випромінюють такий приємний солодкий аромат і дуже довго тримається на квітконосах. Вона цінна тим, що має міцні прямо стоячі стебла, які утворюють акуратні кущики і виглядають стильно, стримано, романтично і ніжно. Ось такими маленькими гейхерами були посаджені рослинки минулого року, підросли за рік і такі вони на сьогоднішній день. Ну, а ці набагато більші, ну я вважаю, якщо на другий рік, то будуть теж досить такими гарненькими, великими. Так що тут для них є вже своє місце, визначилися, де буду садити. Ну і надіюся, що буде гарний від цього краєвид. Рослинки мені дуже сподобалися. Ну і моєму агрономові теж, який він в захваті. Прийшов тут покатулятися, настрій піднімається. Всім, хто додивився відео до кінця, дякую за перегляд, пишіть коментарі, до зустрічі в наступних відео.